Тут навіть повітря є. Це, скоріш за все, воно приморожене, тому що воно не світиться так, як має світитись пусте яєчко. Воно просто примерзене. Так, це я відкладаю. Живе яєчко. Також живе.
Ти статично якось постав, бо тебе руки смикаються і не, не видно так.
Ось.
Угу. Прям на хрестику.
Угу. І просто всі хрестиком доверху, відповідно, зародок сплив доверху. Тут також є маленький, але він розвивається, це не означає, що він там замре. Він може бути трішечки менше спочатку. Також живий. Пізніше, на дванадцятий день, також треба ще передивлятися, чи пішов далі розвиток, чи не завмер зародок. Не знаю, чи буде вам видно, ось тут павучок, він є, він живий.
Не смикай быстро.
У тебе навіть через камеру краще видно, чим, чим вживу. <laughs> Так, також є павучок гарненький.
Угу.
Це пусте. Це також нічого не видно. Це пусте. Живе. Пусте. У нас дуже багато, я думаю, буде зелених яєць неплідних. Ну, тут ось є гряз, саме грязненьке яйце, і в ньому є зародок.
Видно, видно, видно.
Зелені яйця можуть бути погано плідні. Я думаю, бачите, видно, що жовток у нас одірваний, десь там літає зверху, як наче канатіка нема. Але по факту це яйце не транспортувалось. Такі яйця бувають дуже часто після транспортування. Бачите, немає місця, де був би жовток закріплений. І це свіже яйце, це свіжі всі домашні яйця. Тому я думаю, що воно у нас приморожене. Того воно так і бовтається.